15 місяців триває війна. Усі дуже хвилюються, усі в стресовому стані.
Да, я понимаю.
Як вам вдається знімати стрес? Що ви робите?
Вот мне сказал батюшка, что надо только молиться, никого не осуждать, всех любить, потому что мы все люди, творение Божие. Только молиться надо побольше. И Господь все управит.
Ну, саме головне — це діти, не дають падати духом, сім'я, дом, робота. Звісно, саме головне — це для мене сім'я. От, а країні, як побажаю, щоб ми виграли, скоріше, щоб настала перемога. Ми сильні, ми вистоїмо. Хлопцям нашим сили, терпіння, підтримки, всього найкращого.
Я думаю, що Україна переможе, в мене є така надія, і все буде добре. От я тримаю себе так в руках. Хоч я переживаю, все одно я тримаю себе, стараюсь тримати в руках, тому що я маю віру в Україну. Наша Україна переможе, і все буде добре.
А як вам вдається тримати себе в руках і знімати стрес? Що ви для себе робите? Як поступаєте?
Работаю, работаю. Город, сарай, свині.
Огород, сільське господарство, ми тільки на цьому і виживаємо. Бо пенсії доволі низькі, ще й віддаємо на Збройні Сили України. Так виживаємо.
Сподіваєтеся на перемогу?
Обов'язково. Обов'язково. От коло мене сусід прийшов, молодий хлопець. І він каже, все одно ми переможемо. Хоч ми погибаємо, нас б'ють, ми отримуємо стрес великий, ми контузію отримуємо багато, але все одно ми переможемо. Так. Всі живуть з такою перемогою, з такою мрією на перемогу.
Стараємося, як обично, все по дому.
А хвилювання як вгамовуєте?
Ну, гамуємо. Що дивимося, дивимося, звісно, переживаємо за все. Без цього не можна, щоб не переживати.
Вірите в перемогу?
Обов'язково. Дуже вірю. Дуже вірю.
Только началась война, конечно, у меня был очень страх. Я боялась. А потом я это все возложила на Господа Бога. Я знаю, что это наша защита. И Бог мне показал большого голубя над Балтой. Я вот уверена, что у нас будет мир в Балте. И И вот молюсь каждый день, прошу мира, чтобы наступил мир на Украине, чтобы Украина никогда ни с кем не воевала. И самое главное, уповайте на Бога, надейтесь, молитесь, просите, и дано будет вам.
Треба вірити, вірити, що все буде добре, а саме головне — віра в Бога. І Бог все рішить. Раз Бог допустив цю війну, значить, Бог її і прибере. Але ми повинні підтримувати одне одного, улибатися, сміятися, як то кажуть, і не опускати руки. Це саме головне. І тоді ми все пройдемо.
Важко всім, бо у мене троє внуків. От. Со мною внучка вот живет, забрали її з Одеси, тому що там ще важче. Але <clears throat> тримаємося. Муж у мене воєнний, правда, в відставці, але тримаємось. Ми сім'я воєнних, знаємо, що це таке. Тримаємось, працюємо.
Якось справляємося, я знаю. Підтримуємо своїх військових, переживаємо теж за них, думаємо, щоб швидше була допомога, перемога наша, щоб ми вже були вільні, як сказати, щоб не було цієї війни нашої. А так що, ну, стараємося якось, я навіть не знаю, як і сказати. Бажаємо, щоб війна швидше закінчилася. Оце наше побажання.
Читаю молитву, щоб швидше мир, щоб настав на нашій країні. Ну так, от, в основному так. А так питаюся відвлектися від цього, але ж новини, але ж це все ж це переживаємо все. В основному рослинами займаюся, дивлюся, що квіти зараз тим паче все таке розквітає, все гарне таке, все. Треба якось, щоб якісь положительні такі емоції були, щоб не було більше, менше якось цього негатива, цього все. Тому що іначе це невозможно так. І молитися, молитися, просити Господа Бога, щоб Господь Бог управив, щоб все було добре, іначе ніяк. Без Бога ніяк, ще без Бога не до порога, як казали наші діди, прадіди. Так воно.
В першу очередь, це, щоб стресу не було, треба всі погані мислі убрати, настроїтися на позитив, що наші скоро победять. І треба молитися за наших воїнів, благословляти їх. І в першу очередь не думати о плохом, думати о хорошем. Якщо у вас якийсь є стрес, займіться чимось хорошим. Зараз он до город пішов, сапку можна взяти, піти пошарувати. Якщо це не мішає, можете займатися гуманітаркою. Я от займаюся трошки гуманітаркою, Бог дає можливість послужити людям. І це дуже убирає стрес, і ти розумієш, що в тебе в житті все прекрасно. Після таких случаїв, де ти там буваєш, їздиш, та ти думаєш, та в тебе все прекрасно. Так що, люди добрі, стрес уходить тоді, якщо ми чимось хорошим починаємо полезним займатися. Хай вам всім Бог поможе не бути без стресу.
Займаємося своїми проблемами, як то кажуть. Більше в роботу вдаємося, щоб менше думати. Отак виходимо з цього.
Ви як?
В неї ще й дитина теж воєнний, і вона старається, щоб не думати, бо переживає, хвилюється за свою дитину, що з ним случилося. А так йдемо городи, на ринку все дорого. Ми стараємося працювати і своє мати. І забуваємося, відволікаємося на друге все.
Да, зараз він, слава Богу, вдома. Слава Богу, живий, здоровий. <laughs> Так що все в нормі.
Я військовий, <laughs> тому, ну, просто не знаю навіть, як сказати. Спокійно сприймаю це все як професійно. Більше нічого не можу сказати такого. Ще ось маленьке чадо допомагає. І все.
Відволіктися. Ну, заботи за дитиною, вони якби <laughs> самі собою сприяють тому, що немає часу, щоб звернути увагу більше на те, що твориться. Тому що постійно ти з дитиною, постійно дивишся, що з дитиною, чи поїв, чи там помити його, спати уложити. Да, є хвилинка, читаю новини, але сумно, прикро, на жаль.
Ми переможемо.
Обов'язково.